Є тип жінок, які ніколи не будуть щасливі ні в шлюбі, ні в відносинах, оскільки вони дивляться на потенційного партнера чи бойфренда як на людину, яку вони зможуть змінити під свій чудовий шаблон. Але згадайте назву бракосочетання. Це з'єднання двох різних людей. Тобто людей, які вже мають сформовані характери, людей, які мають одну ціль, тобто мати спільний шлюб або брак, і вони йдуть до цієї цілі разом, не окремо. Тобто їхній характер робиться взаємодоповняючими для того, щоб вони відбулися найперше як особистості. А якщо це йде суто з одної сторони, тобто що я тебе виправлю, такий шлюб і такі відносини, вони приречені на розвал. Тому сімейна терапія, вона, як правило, триває довготривало, як мінімум місяць.